Львів – це центр одного з найрелігійніших регіонів України. Релігійне населення міста має дуже складну конфесійну структуру. В місті співіснують єпархії Української греко-католицької церкви, Православна церква України, Українська православна церква Московського патріархату, на жаль, Римо-католицька церква та Вірменська апостольська церква. У Львові розміщений управлінський центр Римо-католицької церкви в Україні. Крім того, у місті діють протестантські, юдаїстські та мусульманські громади. Львів зберігає спеціалізовану бібліотеку релігієзнавчого профілю, аналогів якої у держави не існує. 150 тисяч примірників, серед яких Острозька Біблія Івана Федорова, єдина в Україні цінна збірка арабістики, видання львівських друкарень, Києво-Печерського монастиря, Почаївського монастиря, мандрівних друкарень тощо. Всього на території Львова діє біля 100 храмів та церков. Обійти їх всі, на жаль, не вистачило часу, тому невелика розповідь про самі відомі з них. Колишній костел Матері Божої Громничої монастиря кармеліток Босих. Проект мурованого кам'яного костелу розробив італійський архітектор Джованні Батиста Джизлені у 1642 році. Зразком послужив фасад храму Санта-Сусана в Римі архітектора Карло Мадерно. Ставропігійська церква Успіння Пресвятої Богородиці. Чинна мурована церква у Львові, збудована у 1591-1629 роках за планом Павла Римлянина на замовлення Львівського братства. Церква ще має назву Волоської, бо будувалася на кошти волоських або молдавських правителів. Парафія належить до Львівської епархії Православної церкви України. Структура церкви витримана у стилі італійського ренесансу, але на основі традицій українського будівництва. На осі захід-схід, тридільна і триверха, як основний тип українських дерев'яних церков.
Митрополича базиліка Внебовзяття Пресвятої Діви Марії, Латинський катедральний собор або просто катедра, головний храм Римо-католицької церкви в Україні, єдина пам'ятка готичної архітектури древнього Львова, що вціліла після пожежі у 1527 році. Обставини заснування храму, точне датування та фундатори залишаються нез'ясованими. Головною проблемою є повна відсутність первинних документів. Будували храм близько 100 років. Роком завершення будівництва прийнято вважати 1493. Вежа катедри є однією з найвищих у центрі Львова – 66 метрів, та відображена на логотипі міста. В червні 2001 року Львів відвідав глава держави Ватикан, папа Римський Іван Павло II. Під час його перебування у різних заходах у Львові взяло участь понад 2 мільйона прочан. Поруч з Латинським катедральним собором знаходиться каплиця боїмів, одна з найкращих пам'яток сакральної архітектури у Львові. Виконана у стилі пізнього Ренесансу, яка будувалася на початку 17 століття як склеп для сім'ї купців боїмів. До 1778 року тут було кладовище. Після його знесення каплиця боїмів єдина, яка вціліла. Зовні каплиця своєю архітектурно-об'ємною композицією нагадує прикарпатські церкви 17 століття. Західний фасад каплиці прикрашений різьбою з біблійських сюжетів. Після вторгнення Росії в Україну фігура Христа, що була на куполі, знята. Фігури на фасадах прикриті для захисту від можливих ракетних ударів російського війська. Церква Преображення Господнього постала на місці церкви Пресвятої Трійці отців Тринітаріїв, котрі прибули з Іспанії і заклали свій монастир у 1703 році. На основі збережених мурів у 19 столітті було побудовано другу греко-католицьку церкву для львівського середмістя. В сучасному стані архітектура церкви поєднує форми історизму з залишками форм бароко і раннього класицизму. В часи СРСР після заборони греко-католицької церкви тут був склад театральних декорацій. Влада Радянського Союзу дуже любила розміщати в культових спорудах, історія яких сягала сотні років, різні склади. 29 жовтня 1989 року Преображенська церква першою у Львові повернулася до Української греко-католицької церкви.
Костел і монастир домініканців. Греко-католицька церква в центральній частині Львова у зоні всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Пам'ятка архітектури національного значення. Раніше на місці костелу стояв палац Лева І. Палацову каплицю святого Петра і Павла він передав для моління своїй дружині Констанції. А вже від неї каплиця перейшла до домініканців. Костел споруджений у стилі пізнього бароко за західноєвропейським зразком. Кам'яний, в плані він зображає витягнутий хрест з овальною центральною частиною і двома дзвіницями по боках. Звеличує церкву величезний еліптичний купол. Масивні здвоєні колони підтримують галереї ложі, прикрашені дерев'яними статуями роботи львівських скульпторів другої половини XVIII століття. Під баною костелу цитата латинською мовою з першого послання Тимофію. «Soli Deo, honor et gloria» – «Єдиному Богу честь і хвала». З приходом радянської влади у приміщенні костелу та монастирю влаштували склади. З 1973-го розмістили музей історії релігії та атеїзму, яких в Радянському Союзі було лише два, і який функціонує і сьогодні. Вірменський кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці. Ця пам'ятка архітектури належить до світової спадщини ЮНЕСКО і є окрасою Львова. Вірменський собор – це неймовірне поєднання архітектури вірменських святинь, романсько-готичного стилю Західної Європи і староукраїнського галицького зодчества. Це єдиний храм Вірменської апостольської церкви в Західній Україні. Церкву збудував майстер Дорік ще у 14 столітті. З 1367-го вона стала соборною, адже у Львові утворили єпархіальний центр вірменів Русі та Валахії. Храм збудований з ломаного каменю і облічкований тесаними плитами. З таких же плит було зроблено покрівлю, що донині є під бляшаним дахом. Купол має ребра, викладені з опалених глиняних горщиків. Товщина стін сягає 1,5 метра. Навколо храму склався один з найцікавіших ансамблів міста. Із дзвіницею, пам'ятною колоною з постаттю святого Христофора, палацом архієпископа, вірменським банком, дерев'яним вівтарем з композицією Голгофа, огорожами з брамами.
В радянський час Вірменський собор закрили. Спочатку тут були фондосховища Львівської картинної галереї, а з 1953 року музей імені Леніна. Вірменській громаді церкву повернули лише у 2000-му. Собор вражає своєю самобутністю, красою і містикою. Костел усіх святих і монастир бенедиктинок – пам'ятка ренесансної архітектури у Львові. Був заснований у 1593 році і став другим жіночим монастирем Львова після монастиря Кларисок. Будучи збудований за межами міських мурів, монастир, як і інші середміські монастирі, мав риси оборонної архітектури. При монастирі був відкритий перший у Львові та Червоній Русі жіночий навчальний заклад для панянок-шляхтянок. У радянські часи в церкві за традицією того часу спочатку були склади, а потім на території саду збудували середню школу. Нині монастирський комплекс належить згромадженню сестер-студиток. У монастирі діє школа Святої Софії. Гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. У Львові відомий як костел єзуїтів. Збудований на початку 17 століття за взірцем римської святині Іль-Джезу. Вважається однією з найбільш культових споруд Львова. Храм є першою пам'яткою барокової архітектури міста. В 1702 році було зведено 100-метрову вежу-дзвіницю, яка 1830-го була розібрана. Церкву освячено та відкрито 6 грудня 2011 року з нагоди 20-ї річниці створення Збройних сил України. Церква приваблює і своїм підземеллям, приміщення якого ще не до кінця досліджені. В мирний час по п'ятницях і суботах проходили нічні екскурсії відкритими залами, фрески в яких розповідають про життя апостолів Петра і Павла. Реставрація унікальних фресок тривала 4 роки і проводилася за кошти Міністерства культури Польщі, зокрема Інституту Полоніка та жертводавців храму.
Греко-католицький архикатедральний собор Святого Юра. Величний рококовий ансамбль XVIII століття, який домінує на високому узгір'ї. Собор вважався головною святинею українських греко-католиків до побудови Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві. З 1998 року належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Існує версія, що Юріївську церкву та монастир заснував галицький князь Лев Данилович. Інша версія стверджує, що серед ймовірних засновників є ім'я князя Юрія Львовича. Але однозначних документальних підтверджень жодної з цих версій немає. Важлива подія сталася у соборі Святого Юра 14 жовтня 1836 року. Того дня виголосив проповідь українською мовою Маркіян Шашкевич, започаткувавши цим під покровом Пресвятої Богородиці духовне відродження нашого народу на західноукраїнських землях. За часи СРСР архітектурний комплекс був підпорядкований Російській православній церкві. 19 серпня 1990 року повернутий Українській греко-католицькій церкві. В сквері на площі Святого Юра перед архікатедральним собором стоїть пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому. Пам'ятник меценату, політичному діячу, борцю за єдину українську державу та єдину українську церкву. Бернардинський монастир, греко-католицька церква святого Андрія Первозванного, історична пам'ятка Ренесансу, ман'єризму і бароко 17 століття. Монастир часів середньовіччя, який зберіг в собі всі свої традиції. Ченці Бернардини прибули до Львова в 15 столітті на запрошення львівського старости. Вибрали місце під будівництво, на якому збудували перший дерев'яний костел. В 1600 році, після ухвали спеціальної комісії, а також дозволу короля Зигмунда III, розпочалося будівництво тої споруди, що дійшла до наших днів. Ченці отримали дозвіл на будівництво нового костелу і монастиря при умові, якщо вони збудують могутні оборонні стіни та братимуть участь в обороні міста. Будівництво тривало 30 років. Перша служба Божа в новому костелі відбулася у 1611 році в День Святого Андрія. Завдяки цьому храм і отримав свою назву.
Монастир мав потужні укріплення. Він був зовнішнім форпостом Львова та мав стратегічне значення. За стінами монастиря розпочинався небезпечний шлях, яким до міста підходили турецькі війська та татарські орди. У 1784 році, після церковної реформи, яку проводила австрійська влада, Бернардинський орден було ліквідовано. Костел став парафіяльним. В приміщенні монастиря облаштовано історичний архів, гімназію, почту тощо. Більшу частину муру було розібрано, внаслідок чого було відкрито площу перед церквою. У 1733-1740 роках львівські художники на чолі з Бенедиктом Мазуркевичем розписали костел. Ці художники значно змінили зовнішність інтер'єру, збагативши його ілюзорними арками, колонами, обрамленням порталів. Особливу увагу вони зосередили на розписі плафона, надбудовуючи засобами живопису над існуючими стінами новий ярус з відповідно розміщеними в ньому колонами і вікнами. Інтер'єр храму також прикрашають барокові дерев'яні різьблені вівтарі скульпторів Гутера та Кутшенрайтера. У 70-ті роки минулого століття в ансамблі Бернардинського монастиря проведено капітальну реставрацію, внаслідок якої колишньому оборонно-культовому ансамблю повернуто первісний вигляд. Він набув естетичної виразності, а Львів збагатився відновленим мальовничим куточком свого історичного минулого. У лютому 1991 року приміщення храму повернулося до Української греко-католицької церкви. Збережені історичні пам'ятки Львова є яскравими носіями шляхетності й королівської величі міста. І ще однією причиною для непідробного гонору львів'ян.